Ти сидиш у кафешці, п'єш каву з подругою, щось їй розказуєш, все спокійно і чудово, але ось вона підкочує очі догори, зітхає, і ніби все так само, як робив твій колишній. Всередині щось йокнуло, тиск піднімається, настрій відразу на мінусі і думка «я говорю щось не те». Або партнер підвищує на тебе голос, і тебе миттєво накриває. Серце починає калатати, хочеться втікти або навпаки <laughs> накинутись на нього з криком у відповідь і захистити себе. І така реакція називається реакцією на тригер, тобто на сигнал, який дуже схожий на щось болюче з твого минулого. Але як навчитись не реагувати на ці тригери? Як не переносити старі сценарії поведінки на теперішніх людей, на оточення, яке навколо? І як пояснити собі, це було давно і не обов'язково має програватися зараз. Тому у цьому відео пробуємо розкласти все по поличках. Мене звати Ольга Голентовська, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми будемо дивитися, чому ж ти так реагуєш на тригери свого минулого. Психіка працює за принципом безпеки. Вона вивчає досвід і запам'ятовує, що боляче. А потім намагається захистити тебе, навіть там, де вже зовсім немає в цьому необхідності. І, можливо, колись тебе ігнорували, а тепер ти реально панікуєш, якщо людина не відписує тобі години дві. Або колись тебе контролювали, тримали в їжакових рукавицях, і тепер ти відчуваєш злість навіть на звичайне «де ти» або «коли ти прийдеш». Можливо, в минулому тебе зрадили. І навіть тепер, коли поруч турботливий люблячий партнер, ти внутрішньо все одно готуєшся до певного удару. Це не якась там слабкість, це твоя система сигналізації, вона вже напрацювала певний алгоритм і керується ним. Тобто вона не налаштована на тут і зараз. Вона працює за схемою, як було колись, як було в минулому. Тож, як виглядають ці тригери і чому вони запускають таку сильну реакцію? Щоб навчитися не реагувати, треба спочатку побачити, що саме тебе чіпляє, відслідкувати певну закономірність. І ось кілька дуже найпоширеніших ситуацій, в яких ти можеш впізнати себе. До прикладу, коли хтось підвищує голос, кричить або говорить таким дуже суворим тоном, і тебе може миттєво накривати паніка або ступор. Коли тобі ставлять питання, ну і ти читаєш в ньому якусь претензію, внутрішньо починаєш відразу виправдовуватися, шукати якісь аргументи, щоб на тебе не злилися, навіть якщо ти нічого не зробив або не зробила. Або коли хтось віддаляється, і тобі здається, що це кінець. Ну навіть якщо просто людина втомлена і не дуже налаштована на розмову.
Коли хтось поводиться надто добре, і це може бути тригером, бо всередині ти не можеш розслабитися, і думка крутиться, ну точно якийсь підвох. Або коли тобі хтось каже, та не будь ти таким емоційним чи емоційною, і ти одразу згадуєш, як колись тебе змушували мовчати і придушувати свої емоції, не озвучувати свої переживання. Тобто тригер – це ніби кнопка, яка запускає стару касету про ті самі відчуття, ті самі думки і навіть ті самі реакції в тілі. Хоча ситуація зовсім нова, але ти ніби повертаєшся в минуле, і це відбувається за якісь миті, за долі секунди. Що з цим робити, спитаєте ви. І тут важливо собі нагадати, що ти не можеш повністю вимкнути минулий досвід, це неможливо. Але те, що ти точно можеш зробити, це навчитись помічати момент, коли твоя реакція не тут і зараз, а там, тоді, в минулому. І перше, що би я рекомендувала, вчись називати, що з тобою відбувається. Якщо не називати почуття, воно керуватиме тобою. А називання, от прям конкретний відповідник, якесь слово, воно активує префронтальну кору. Тобто ту частину мозку, яка допомагає нам справді мислити, робити це раціонально, критично, а не лише керуватися емоціями, бо на емоціях можна багато чого собі накрутити. Тому замість «я злюсь», скажи собі, зараз я зреагував чи зреагувала не на людину як таку, я зреагувала на ситуацію, яка має схожість з минулим. Усвідом це. Бо мозок, він якби сам здатен телепортувати нас десь в минуле, навіть якщо реально навколо нічого не відбувається. Тобто тобі там ніхто не пише якісь погані речі, на тебе ніхто не тисне, не ображає. Але мозок, він сам ніби відтворює минулий досвід, який був болючим, подразнюючим або тривожним. І, наприклад, ти бачиш чиюсь поведінку, що трохи нагадує те, там, що робив м, твій батько, чи мама, чи колишній партнер, і бац, в голові вже сценарій, вже емоції вирують, тіло напружене, хоча в момент реально все спокійно. І це властивість травмованої нервової системи, яка каже словами, знаєш, краще перебільшити загрозу, ніж недооцінити. Тому мозок, він якби сам викликає оцей привид минулого, навіть без реальних зовнішніх стимулів. Отже, тобі треба щоразу повертати себе у теперішнє, і ми починаємо з того, що пробуємо назвати свій подразник, свій тригер. До прикладу, тебе дратує, коли партнер постійно запитує, коли ти будеш. Зупинись і подумай. Це просто питання. Це не спроба контролю. Це не той випадок, коли тебе тримали на короткому повідку. Ну, звісно, ми тут говоримо про здорові, нормальні стосунки, а не про можливу параною твого чоловіка чи дружину, і це тема зовсім іншого відео.
Що ще я би рекомендувала робити у спробі пропрацювати свої тригери? Виписувати їх на папері, як би це примітивно не звучало. І пробувати поряд з цим, з цими записами робити альтернативні собі пояснення. Тобто те, що ми витягуємо з голови на папір, воно вже втрачає владу над нами, бо ми бачимо свого ворога в обличчя, ми бачимо, можливо, як абсурдно може виглядати наше переконання. До прикладу, тобі людина довго не відповідає, не відписує в месенджер, і твоя автоматична думка – я байдужий, або я їй байдужа, я неважлива, мною можна знехтувати. Ну і альтернативна, можливо, людина зайнята, або вона завжди так робить, тому що вона не обов'язкова, або вона просто не в ресурсі і треба їй дати на це знижку. Це перевірка реальності. Ти бачиш, що є інше пояснення, менш болюче і більш правдиве. До речі, моя подруга, яка зараз живе в Англії, вона теж мені не відповідає на повідомлення. Я собі пояснюю, що інший життєвий ритм у людини, і наші стосунки точно змінились. Ще одне, що ти маєш знати, це фіксувати, що відбувається в твоєму тілі. Бо тіло, як правило, вмикається першим на тригер. Ти можеш відчути прискорене серцебиття, прискорене дихання, в тебе можуть бути холодні долоні або спітнілі. І ось кілька швидких способів повернути себе в момент. Пробуй стискати кулачки і повільно їх розслабляти. Можеш доторкнутися до чогось приємного текстурою. Ковдра, тканина, не знаю, волосся можна собі поправити і паралельно зробити там якийсь масаж голови. Можеш подумки описати п'ять предметів, які ти бачиш навколо. Можна подихати, так? Там вдихаєш чотири секунди, видихаєш шість секунд. І це базові інструменти для заспокоєння нервової системи, повір, вони працюють. Вони не вирішать усе, але вони допоможуть не зірватися прямо зараз і не запустити вже звичний механізм реакції на якусь болючу, тригеруючу ситуацію. Також вчись записувати свій або фіксувати просто внутрішній монолог і змінювати його. Усередині кожного з нас є якийсь внутрішній диктор, і іноді він каже щось на кшталт «Ой, знову це все повторюється, ну нічого доброго не буде, я все зіпсував чи я зіпсувала». І це голос із минулого, часто, можливо, з батьківського дому, можливо, із шкільного якогось досвіду, так? Можливо, із болючих таких руйнуючих тебе стосунків, які теж мали місце у твоїй життєвій історії. І замість цього можна сказати собі, так, це нагадує щось старе, щось минуле, але я вже зараз інший або інша. Я бачу, я чую, я розумію, і я обираю реагувати інакше. Це є той момент сили, коли ти не реагуєш, а обираєш. Це дуже осмислена дія.
І поступово пробуй змінювати своє середовище, бо можна от реально навчитися не чіплятись на тригери, але якщо навколо тебе люди, які щодня тиснуть, токсичать, знецінюють, реально ігнорують, то твоя система тривоги, вона просто не встигатиме гасити пожежу. І необхідно змінити середовище, навіть на трохи, але спробувати повпливати на це. Зменшити спілкування з тими токсичними людьми, наприклад, ну, не спілкуватися з родичами, які реально виносять тобі мозок якийсь час, та? Або мінімум спілкуватися. Додати у свій день хоча б десять хвилин тиші, створювати собі якірці безпеки. Фото, музика, аромати, теплий чай. Все, що дає тобі сигнал, тобі персонально, що ти в безпеці. Ну і мусимо розглянути питання, що робити, якщо не вдається. Якщо ти знову і знову реагуєш, так само яскраво, як і раніше, то не картай себе за це. Твоя нервова система, вона не зламана, з нею все добре, вона просто старається захистити тебе. І робить це так, як уміє. І це, це вже багато. Але пам'ятай, що захист не дорівнює життя. Жити – це коли ти не боїшся ж близькості, не боїшся довіряти, не тікаєш від радості. Працювати з цим можна. М'яко, так поступово, з підтримкою. І у тебе є всі шанси прожити життя без цього вічного бути на поготові, бути насторожі, бути готовим приймати атаку. Жити без внутрішнього сканера загроз, який пильнує, чи не станеться якась халепа. Без страху, що кожен день – це черговий повтор якоїсь старої травми. Бо зараз інший час, фізично інший час. Ти – це інша людина. Якщо хочеш підтримки в цьому, то на моєму сайті ти можеш знайти медитації, які заспокоюють нервову систему, чеклисти, щоб навчитися помічати тригери і повертати собі контроль, і усілякі гайди, які крок за кроком допомагають навчитись реагувати інакше. Це дуже прості інструменти, але вони працюють, бо вони е, зроблені з урахуванням того, як насправді функціонує наша психіка. Якщо це відео відгукнулось, запрошую підписатись на канал, поставити вподобайку, можливо, поділитись з тими, хто теж зараз проходить схожий шлях. Ти тут, і це вже знак, що є готовність жити не з минулого, а з теперішнього. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.